Жарю картошку в казані на кострі. Перевіряю лайфхак, можна сказати. Казали, що десь я чув, що до картошки кинути борошна, перемішати, і тоді вона буде така, як картопля фрі. Буде ціленька і не буде розвалюватись. О, тако. В общем, зараз перемішаю, накрию мискою товою, покажу. Цією мискою зараз накрию зверху і перемішаю. Получилася така картошка в клярі. І дивіться, щоб хороша хрустка картошка була, її не треба дуже багато кидати в олій. Тому що вона тоді, о, хватить з головою. Тут на три рази треба розділити. Якщо не багато, вона хорошо прожариться, бо якщо багато набамбурити, то вона буде як варена. Для картошки використовую арпаліровані дрова. Ось, о, підкинув. Зараз воно трошки подимляти загораться. А то в мене їх ціла купа. Дивіться, о. Вчора робив обрізку. Яблуньки, яблуньки шовковиці. Наарпалірував, і десь мені треба цих дівати дров, до зими далеко. То рішив картошку пожарити. Так що все, зараз подивимося, як буде горіти. 5 хвилин і дрова вже гудуть. Палають. Так що все, на дровах вже можна економити. Замість того, щоб на кострі гілки спалити, буду палити і жарити картошку. Так, картошечка жариться. Кинув вже другий заміс, попередні діти прийшли і з'їли. Раз, два і картошки немає. Отакий ой. Думаю, знімлю, поки ще вспіваю, бо зараз діти побачать, що це виїдять. Дрова, між прочим, цілком нормально горять, бачите? Трохи вигоріло, трохи ще горять. Так що можна палити. Трохи димлять, бо вони мокрі, але вполне ще можна палити. Ну, отака картошечка. Ще зараз дожариться, якщо вспію, знімлю, яка вона готова буде. Ну і в кінцевому результаті вийшла така картопелька. О. Знімаю, поки є, тому що зараз прибіжать діти, і це 5 хвилин і картоплі нема. Ну, лайфхак годний. Якщо муки кинути, вона якась прикольніша і вкусніша, така хрустка-хрустка, як картошка фрі. Так що, хто має жарити картошку, пробуйте. Реально можна пробувати. Хуже не буде точно.